Так, Харків, у продажу у нас з'являється Honda C R V дві тисячі сімнадцятий рік з Америки авто. Е, в Україні наразі другий власник, дуже гарний стан, двигун два і чотири літри, чистий бензин, газу немає, не було, автоматична коробка передач та система повного приводу. Маємо лінзовану оптику, маємо сімнадцять диски і гарну зимову гуму. Дуже достойний стан у нас. Авто доглянуте, технічно повністю обслуговане, жодних зауважень на сьогодні по автомобілю немає. Є у нас камера заднього огляду, об'ємний багажний відсік. Ось такий об'ємний багажничок маємо. Є докатка, все на місці, все як має бути. Зараз покажу салончик, комплектацію. Салончик шкіра, встановлені ось такі комфортні чохли. По салону жодних зауважень також немає. Електросклопакет, шкіряне мультикермо, є круїз-контроль, сто тринадцять тисяч кілометрів пробігу, жодних помилок немає. Мультимедіа з дисплеєм, з камерою заднього огляду, клімат-контроль, є також у нас екорежим та електроручник спереду. По салону також без зауважень. Сидіння також, також у нас в чохлах. Друзі, дуже достойне авто. Актуальна ціна на сайті Autopark крапка U A. Е, Запрошуємо всіх на перегляд. Більш детальна інформація та більше авто завжди на нашому сайті Autopark крапка U A. Заходьте, переглядайте.